Дорогі діти, ми з вами добре знаємо, що на дорозі регулює рух наш відмінний помічник – світлофор. Нещодавно на занятті, коли ми говорили про безпеку на дорозі, ми познайомилися з віршиком про світлофор. Дехто навіть його вже вивчив. Тож давайте ми його сьогодні повторимо або вивчимо ще раз. І допоможуть нам у цьому опорні картинки. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Чудово! Щойно ви прослухали віршик, а зараз повторимо разом. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Повторимо разом ще раз. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Чудово! Молодці! Дякую вам за старання. Бажаю успіхів! Впевнена, у вас все вийшло.